Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні моє відео буде за вашими проханнями, а саме тема у нас сатинова ниточка. По-перше, хочу сказати, що не потрібно плутати шовк і сатин, бо шовк – це нитка чи волокно, яке створюється тутовим шовкопрядом, це комаха, яка виробляє шовкову ниточку. А сатин, ось цей, який в мене зараз в руках, це натуральна бавовняна нитка, м'яка, шовковиста, яка утворена з бавовни, яка має ось такий благородний блиск. В чому ще відмінність шовку і сатину? Це те, що сатин, він більш блискучіший. Ну, у мене зараз немає шовку натурального, щоб вам показати, щоб порівняти. А шовк, він має блиск, але не такий виражений, як сатин. Сатинові ниточки у нас представлені от в таких моточках, в таких моточках. І ще бувають ось такі, в таких стіках. Це все різні бренди, які виробляють сатинову нитку. І ще може бути ось в таких катушках. Є дуже багато різновидів сатинової нитки. Наприклад, ось у Мадейрі є однотонний колір, а є ще отакі меланжеві сатинові ниточки. Тобто підібрати для ваших різних задач творчих можна все, що завгодно. Якщо ж брати по товщині, ось у мене звичайна бавовняна нитка муліне, а це у мене сатинова нитка. Так якщо їх порівняти, то в нас бавовняна ниточка, вона трошки тоньша, ніж сатинова нитка. В одне складення, якщо ми ось беремо, видно вам, так? Сатинова нитка у нас рожева, вона трошки-трошки товща, ніж бавовняна. Ще бувають сатинові ниточки ось в такому виконанні. Це ще товстіша нитка, ніж отака в моточках, ніж отака.
Вона використовується для різних декоративних строчок. Використовуються вони для різних декоративних швів, обробок. Ну і виглядають, ну, бувають, продаються в таких моточках, які трохи відрізняються від отаких. Отож, перед початком роботи нам потрібно ниточку підготувати. Ми за оцей хвостик, який у нас є ось тут, ми бачимо кінець мотка, ми витягаємо потрібну кількість нитки. Я рекомендую витягати 50-60 см і відрізати. Ось ми відрізали потрібну кількість. Ось зверніть увагу, яка кручена нитка у нас, яка відрізана з моточка. Далі що ми робимо? Ми беремо одну ниточку і витягаємо з цього пасма. Ось яка вона у нас жива та кручена. Що ми далі робимо? Беремо водичку, вмикаємо пальчики і ось так протягуємо її крізь пальці. Так, воду забираємо. І ось дивіться, яка у нас рівненька ниточка стала. Поки вона у нас трохи протряхає, ми поговоримо про голочки. Стосовно голочок. Голка у нас повинна бути трошки товща, ніж наша ниточка. Це перший нюанс. І далі вушко голки у нас повинно бути дуже якісне. Що означає дуже якісне? Тобто вушко у нас всередині повинно бути гладеньке. Так, зараз я втягну. Так, втягнули. Коли ми ось так протягнули вушко, нам потрібно отут, де у нас кінчик ниточки, отак посовати і відчути, щось там чіпляється у нас в вушкові за нитку, чи нічого не чіпляється, є там якісь заусениці, чи вона, ниточка, я маю на увазі, гарно проходить і нічого не чіпляється. Так, оця голочка нормальна. Ця голочка добре підходить для цієї сатинової ниточки, тому що нитка чудово ковзає всередині вушка.
Для прикладу беру ось таку голку, вона теж у нас по товщині підходить для сатинової нитки, вона трошки товща, ніж ниточка. Як втягати в вушко? Можна використовувати нитковтягувач, у мене ось такий на даний момент. А можна просто біля себе тримати водичку, просто кінчик вмокнули. Так, протягнули. Так, дивимося, чи це вушко підходить для ниточки сатинової, чи ні. Ось ми отак от посовали, і я вже відчуваю, що у мене нитка не дуже добре ковзає всередині вушка. І якщо ми придивимось, не знаю, зараз камера покаже чи не покаже. О, видно, повинно видно вам бути. Бачите, ниточки, волокно саме нитки почало вже розпушуватися. Вам видно. Ось. Бо там всередині вушка є якась заусениця. Щось там всередині не все так гладко, як би нам хотілося. І тому, як ви будете вишивати ось такою неякісною голкою, то у вас нитка дуже швидко розпушиться, і самі стібки, які ви будете викладати вже на вишивці, вони будуть не такі гарні, вони будуть розпушені. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Ще кінчики, перед тим, як втягнути в голку, можна навощувати воском спеціальним рукодільним, або ж милом. Ну, це кому як подобається. Мені подобається просто в воду вмочити кінчик і все. Я не користуюся ні воском, ні милом. Ну, а ви дивіться вже, як вам зручно буде. Для гарної вишивки сатиновою ниткою вам потрібно ще мати гарні ножниці. Тому що ось ми так відрізаємо, гарно ріжеться кінчик, щоб у вас ножниці не зажовували ниточку вашу, тому що ви її замучаєтеся тоді втягувати в вушко голки. Ножниці повинні бути дуже якісні, гарно різати, щоб у вас оцей хвостик ниточки, він гарно відрізався і не було тут ніякого лахмоття. Ще дуже цікавий такий нюанс. Манікюр. Ну, нігті у вас повинні бути гарно запиляні, щоб не було ніяких там, знову ж таки, за які буде чіплятися у вас нитка постійно. Або ще такий момент, руки повинні бути зволожені. Зараз зима, і дуже часто у нас шкіра рук у нас дуже сохне. І тому перед тим, як сідати вишивати сатином або шовком, потрібно руки зволожити кремом, трошки почекати, потім піти змити крем, тому що він у вас в шкіру впитається потрібна кількість, а все інше ви просто йдете, змиваєте і потім тільки вишиваєте. Шкіра у вас буде рук зволожена, і ви гарно зможете працювати. Вас нічого не буде відволікати. Ще такий цікавий момент. Будьте готові до того, що у вас виворотня сторона, ось у мене тут зразочок вишитий сатиновою ниточкою, він гарно так блистить, гарно виглядає на лицевій стороні, але виворотня сторона, ось зверніть увагу, у вас можуть ось ці хвостики ось так от вилазити уже на вишитому виробі. Тому виворотня сторона, особливу увагу потрібно приділяти закріпленню нитки. Або ви її десь гарно протягуєте під стібочками, які у вас вже вишиті, або ж потрібно брати звичайну тоненьку ниточку швейну, і оці хвостики просто ми пришиваємо звичайною ниткою. Але це знову ж, це не таке правило обов'язкове. Ви дивіться, як зручно вам вишивати. Бо проходить час, коли ви вишили виріб, ви його вже там прали, носили, використовували, і у вас через деякий час, у вас ось, будьте готові до того, що у вас оці хвостики, вони будуть або вилазити, або отак от стирчати розпушені. Тому або гарно закріпляйте цю ниточку, робіть закріплення трошки більше, ніж ми робимо на вишивці звичайними нитками, або ж просто пришиваємо звичайною швейною ниточкою закріплення оцей хвостик, який ми відрізаємо. Далі, де використовується у нас вишивка сатином? Це може бути виріб вишитий повністю сатиновими нитками, якщо вам таке подобається. Я більш прихильник того, щоб сатинова нитка використовувалась тільки як акцент. Ось, наприклад, зразочок, і сатинова ниточка в мене ось тут, і вузлики в мене вишиті. Ось тут, і ось оця квіточка в мене вишита. Все інше в мене вишито звичайною бавовняною ниточкою.
Мені більш подобається, ось іще оці квіточки вишиті у мене сатиновою ниткою. Мені більше подобаються ось такі варіанти. Ось іще можу такий зразочок показати. Теж це у нас вишито все звичайною бавовняною ниточкою і якісь акценти вишиті сатиновою ниткою. Подивіться, як гарно. Сатинова нитка у нас ось тут на трояндах, ось тут, тут. Ось оці травинки вишиті сатиновою ниточкою. Все решта вишито бавовною звичайним бавовняним муліне. Ось іще один зразочок, де на вишивці всього дизайну звичайна бавовняна ниточка і ось як акцент оці ось квіточки вишиті сатином. І оці колосочки теж вишиті сатином. Все інше вишито звичайним муліне. На мій погляд, ось така вишивка, вона найбільш гармонійніша. Але знову ж, я нікому свою думку не нав'язую. Ви пробуйте, пробуйте, експериментуйте, робіть так, як ви рахуєте, робіть, як вам подобається. Не бійтеся поєднувати, не бійтеся пробувати щось нове, тому що розуміння у вишивці приходить тільки з практикою. Коли ви спробуєте, ви тоді самі зрозумієте, як вам чи так більш подобається, чи ось так, де повністю вишивка все сатином зроблено. Ну і ще один такий нюанс про зберігання. Можна зберігати ниточки сатинові, перемотувати на ось такі бабінки. Ви моточок перемотали і ниточку закріпили, і вона у вас знаходиться на бабінці. Я не перемотую, вони в мене зберігаються ось в таких пакетиках, чи по кольорах, чи по брендах. Ось так. Або по гамі, ось тут в мене зелені, ось тут в мене рожеві. Вони в мене ось так зберігаються. Я не намотую на бабінки, Мені зручніше ось так. Бо в пакетику вони лежать собі і лежать. Не плутаються додатково, просто лежать. Ось ці в стіках нитки, то тут витягується потрібна довжина, відрізається, і якщо в мене ниточка лишилася, то я або цей стік в пакетик кладу і залишок тієї ниточки, або ось тут прив'язую. Ось я вишивала, і в мене залишок ниточки залишився. Я ось його прив'язую ось так і відправляю в пакетик разом з усіма із цієї серії. І так вона в мене зберігається до наступного разу. Ось, наприклад, те, що я перед вами ось тільки що витягувала. Ось, дивіться, що тут уже. Тут уже, як кажуть, чорт ногу зламає, вже непонятно, де тут кінець, де тут що. Тому оцей моточок я далі відправляю в пакетик, а оцю я виправляю, розправляю, звідки я витягала ниточку одну. Отак більш-менш розправляю. І отак намотала легенько на руку, і це все відправляю далі в пакетик. І там воно в мене лежить до наступного моменту, коли мені потрібна буде ця ниточка. Тому, знову ж, дивіться, як вам зручно. Мені зручніше ось так в пакетиках їх зберігати. І щодо виробників ниточок сатинових. Ну, є непогана колекція у DMC ниточок сатинових. Є не дуже багато, але присутні в Мадейрі. На українському ринку у нас ще є турецькі сатинові ниточки. І оце якісь французькі. Напишіть, будь ласка, якими ви вишиваєте, поділіться інформацією, будь ласка. І хочу ще сказати, що у Мадейрі в колекції присутня серія шовк. Це у нас декора написано, це сатин. А у них є в таких маленьких стіках шовк, так і написано там сілк. Ну, щодо натурального шовку, я, здається, і не вишивала натуральним шовком нічого в своїй практиці, скажімо так.
Отож, друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, щось для себе корисне взяли з цього відео. Дякую вам за підтримку, за лайки, вподобайки, за коментарі. Напишіть, будь ласка, чи ви пробували вишивати вже цими нитками, чи в планах є у вас <laughs> вишивка сатиновою ниткою, і якими брендами ви користуєтеся. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, що ви обов'язково спробуєте вишивку сатином. В роботі це ниточка капризна, до неї треба пристосуватися. Але якщо запастися терпінням, то все у вас обов'язково вийде. А якщо ви ще поєднаєте сатин з звичайним муліне, звичайною вишивкою, бавовняною ниточкою, то у вас буде неймовірний ефект. Отож, не бійтеся, пробуйте щось нове. Дякую за перегляд. Прощаюся з вами і до зустрічі у нових відео. Пока-пока! Воду приготувала для відео, але помічник прийшов і вирішив напитися.